Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кременчук було продано в лізинг автомобіль INFINITI J X тридцять п'ять. Наш покупець погодився залишити свій відеовідгук у нас на сайті. Е, Скажіть, будь ласка, як давно ви співпрацюєте з PlanetAvto, скільки автомобілів ви вже придбали?
Ну, вже другий.
Е, Чи задоволені ви співпрацею з PlanetAvto?
Так, все подобається, все добре.
Е, Як довго ви вибирали даний автомобіль на PlanetAvto? Скільки варіантів переглянули?
Варіанта три-чотири переглядали.
Е, в- Як швидко ви отримали автомобіль після внесення авансового платежу?
Дуже швидко. Все дуже понравилось.
Е, е, мо- Можливо, у вас є якісь ще побажання до самого сервісу PlanetAvto?
Сервіс гарний.
Щоб...
Та немає. Попер... Ну, розвиватися. Більше розвиватися.
А що б ви ще побажали нашим клієнтам, які не наважуються на співпрацю з PlanetAvto?
Не боятися. Нічого не боятися, все працює. Головне держати правильний курс.
Дякую.